Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте на хвилинку припустимо, що Ісус, прийшовши в Єрусалим серед захоплених вигуків натовпу, вчинив саме так, як натовп і чекав від нього. Він, прийшовши до храму, не став вигонити звідти торгівців, а навпаки, заплатив їм гроші, купив жертву, обміняв гроші мінялів, вчинив так, як мав би чинити Месія, очікуваний юдеями. І нарешті він мав би укласти угоду із старшими юдейськими, насамперед із Синедріоном. Він мав прихилити до себе фарисеїв, він мав піти на компроміси. А він цього не зробив. Він зробив щось зовсім протилежне. Він, якого вітали як уявного царя юдейського, раптом руйнує їхні ілюзії. Він заходить до храму і вчиняє там переворот. Він вигонить звідти тих, хто прилаштувався займатися при храмі своїм бізнесом. Він не йде ні на яку згоду із Синедріоном. І навпаки, конфлікт доходить до того, що не римляни, а сам Синедріон, представники вищих духовних кіл, які несли у народ Тору, закон, яким розпочинався Старий Завіт, і заявляли про себе як продовжувачів і тих, хто пильнує дотримання Мойсеєвого закону, саме Синедріон і винесе йому вирок. Якби Ісус був таким, яким від нього чекали, Він був би насправді звичайним земним бунтівником, як той, котрий війде через майже сорок років після нього до Єрусалиму і підніме весь Єрусалим на боротьбу з римлянами. Фатально закінчиться ця боротьба, і Єрусалим буде знищений вщент, навіть місце, де він стояв, буде розоране, а на тому місці засновано римську колонію.
Ісус же діє всупереч земній логіці. Він діє радикально і послідовно. Він не приймає жодного профанування святині. І Він дає нам приклад боротьби із гріхом, боротьби із злом. Поширеною ілюзією нашого часу є думка про те, що християнство – це релігія, яка кличе тільки до пошуку мирних виходів із будь-якого конфлікту, до пристосування до зовнішніх обставин, до такого собі апатичного змагання за своє майбутнє. Але не можна війти в Царство Небесне, сидячи за комп'ютером і нічого не чинячи більше, втупившись в екран телевізора і не виходячи на вулицю у реальне життя, потураючи своїм слабкостям і виправдовуючи себе тим, що всемилостивий Господь і таким прийме тебе у небесне царство, бо є люди гірші за тебе. Ні. Господь кличе нас до невпинної боротьби і нагадує, Царство Боже силою береться. Силою, але не насильством. Силою, яка передбачає постійне вдосконалення, реальну, активну боротьбу із своїми вадами, з гріхом, подолання гріха тим духовним мечем, яким є життя за заповітами Євангелія. Він кличе нас боронити справедливість у світі і вміти спільно протистояти тим небезпекам, які падають на наш народ, на нашу країну, які переслідують ближнього. Він кличе нас боротися за свободу і боронити свою країну у хвилини небезпеки. Недарма сам він, Ісус, якого ми бачимо втіленням самого миролюбства, розуміючи, що торгівці не залишать храм самі по собі, бере бича і вигонить їх звідти бичем і перевертає лавки міняйлів. Він іде, щоб боронити правду, і дає нам приклад використання сили для того, щоб утвердити правду в світі. У цей важкий час, який дає нам несподівані, неочікувані нами виклики, ми також маємо пам'ятати про приклад Христа, якщо у нас самих не вистачає вже і віку, і сили для того, щоб взяти в руки зброю і в лавах української армії протистояти небезпеці. Ми маємо знаходити безліч способів для того, щоб протистояти їй, кожен на своєму місці, своїм спокоєм, впевненістю, доланням панікерських настроїв довкола. Ми повинні пам'ятати, що Христос завжди із тими, хто бореться за правду. І ніколи, хай би там який завгодно ряджений у священичу одежу не приходив до ворогів, ніколи Христос не буде разом із тими, хто, руйнуючи святість посту, вторгається в чужу країну, хто на кожне велике свято, чи на Благовіщення, чи на Вербну неділю вчиняє бешкети по наших містах. Завжди Христос даватиме нам нагоду виправдати свою належність до церкви тим, наскільки ми здатні адекватно реагувати на всі ці події, вміти знаходити в межах своїх фізичних, адміністративних можливостей нагоду для того, щоб протистояти злу. Він, беручи в руки бича і вигонячи торгівців із храму, показує, як християнин має ставитися до незаконного кримінального бізнесу. Не йти з ним на угоди, не пристосовуватися до нього, а боронити від нього свою країну, своїх дітей, своє майбутнє. І не давати цьому загрозливому бізнесові диктувати свої права, виводячи з підпілля свої бойові загони для того, щоб захоплювати відділення міліції чи обласні адміністрації. Христос дає нам сьогодні надію. Він закликає нас дивитися у майбутнє впевнено і спокійно, не лякатися тих викликів, які даються нам для того, щоб і ми зуміли показати, чи здатні ми наслідувати Його приклад, захистити себе самих і того, що нам дороге. Він завжди буде із нами у цій боротьбі. І завжди, коли у нас самих забракне сил, Він допоможе нам знайти підтримку і наснагу. Але Він чекає від нас дії. І навіть зараз, коли ми, відкриваючи Страсний тиждень, входимо у це Величне, тріумфальне видовище входу Господнього в Єрусалим, він дає нам можливість відчути, як він іде не в стародавнє єврейське місто, він іде до кожного із нас, щоб подолати ті слабкості, які у нас є, допомогти нам стати переможцями над гріхом і разом із ним простувати у той новий Єрусалим, який відкривається перед нами через Його славне Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!